Вихованці ще трьох навчальних закладів Черняхівського району завітали до Горбулева, щоб розділити радість свята Дня школи. Зі своїми подарунками до школи приїхали і представники Черняхівської райдержадміністрації, районної ради, відділу освіти.
Мені приємно те, що на це свято приїхали учні з шкіл району. Це означає гарну традицію підтримки наших школярів і наших шкіл в районі.
Ця школа славиться і нинішніми випускниками, нинішніми учнями. Тут працює високодосвідчений педагогічний колектив і є досягнення на рівні району, на рівні області, на рівні держави.
Гості, які доклали чимало зусиль, щоб у школі було тепло, перерізали стрічку нової сучасної котельні, де працюватимуть два котли на будь-якому твердому паливі. А далі учні Горбулівської школи, Селянщинського спортивного ліцею, Видиборського ліцею інформаційних технологій та Андріївської школи змагались у своїх вікових групах з футболу, волейболу, а найменші – у веселих стартах.
Спортивні змагання, вони зближують школи, от, дають перспективу слабшим підтягуватись до рівня кращих. Це спортивний азарт, це порозуміння, це добро. От. А подія, яка була по відкриттю котельні, це дуже велика подія, бо понад двадцять вісім років ми працювали на котлах дуже старих, ще часів Радянського Союзу.
В кожному виді змагань організатори відзначили переможців та призерів. Всі учасники отримали також солодкі подарунки. Настрій у всіх учнів був по-справжньому святковим від азарту змагань.
Мені дуже сподобалося, що в нас багато так учнів, <clears throat> було весело. Також я приймала участь у змаганнях, ми перемогли, звісно ж. Ну і дуже цікаво.
Вчителі та організатори свята впевнені, що такі заходи сприяють дружбі дітей навчальних закладів і лише на них діти можуть отримати такі позитивні емоції, які залишаться у їх пам'яті на все життя.
Мені дуже сподобався захід такий у школі в нашій. Е, Такі заходи бувають у нас дуже рідко. А, На мою думку, е, всім діткам дуже сподобалось, що приїхало багато однолітків. Змагання пройшли надзвичайно цікаво і задоволені всі учні, і наші учні, і гості школи.